Так, зніму зараз відео перевірки. Значить, в комплекті у нас е, ідеально справний вживаний дозиметр радіометр професійний. Так, до нього кришка відсіку батарей з трьома вусиками, які цілі, не обломані. Дві нових якісних батарейки, кожна вагою по двадцять п'ять грам, тип два А. І контрольне джерело радіації калій сорок. Е, самий концентрований серед всіх існуючих добрив, е, найпотужніше фонить. Фонить бета-випроміненням і трошечки там гамма-випромінення від нього. Так. От прилад показую. Дисплей в ідеалі. Так, що важливо, до речі, державна повірка була діюча аж до дві тисячі двадцять третього року. Це дуже круто. Державна повірка, сертифікація. До дві тисячі двадцять третього року була проведена і дійсно. Це класно. Так, при тому, що вже після двадцять другого року їх не завозили. Так. Ось батарейний відсік. Кришка оця не бовтається, от сама не падає. Ідеально тримається, не роздовбана. От, металева, сірою фарбою покрита. Так. Сфокусував. Зі всіх сторін покажу. Ну, ці наклеючки можна їх здерти спиртом. Так. Батарейки. Зараз бігом протестую контрольне джерело. Вам контрольне джерело покажу і все.
Прибор готов к работе.
Голос. Ідеально все чути. Так, відкриваємо. Так, от природній фон. Ну, плюс-мінус тут там десять-п'ятнадцять мікрорентген в годину. Підношу джерело. Е, перемикаємося в другий режим, щоб обнулити е, покази, і знову в гамму переходимо. Або можна вимкнути, вимкнути прилад. От показує сто п'ятдесят п'ять мікрорентген в годину. Ідеально. Це для заміру достатньо. Забираю. Забрав. Покази зразу падають. І зараз прийдуть в норму, і сама сигналізація вимкнеться автоматично. Не потрібно діставати навіть з кишені прилад, він сам замовкне, коли фон прийде в норму.
От все в нормі фон. Ось так і вимикаємо.
Прибор выключен.
І все. Кришка супер. Без тріщин не обломана.